Продовжуємо обговорювати головну тему сьогоднішнього вечора. Головною вона стала з подачі міністра оборони Російської Федерації Шойгу і його підлеглого Суровікіна, які розіграли таку виставу і оголосили про начебто відведення військ Російської Федерації з правого берега Дніпра на Херсонщині. От будемо розбиратися далі в цій події і тих, які очікують на нас найближчим часом. Зокрема, низка ціла міжнародних самітів, міжнародних зустрічей і подій буде відбуватися. І з цього приводу потрібна експертиза. І тому ми запросили Михайла Подоляка, радника очільника Офісу президента України, до нас в ефір. Пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Доброго.
Скажіть, будь ласка, чи є вже офіційна позиція Офісу президента України щодо цієї заяви Шойгу і того, що вони начебто, я буду казати все через начебто, нібито планують зробити на правому березі Дніпра?
Ні, ну, тому що серед цього оптимізму тільки єдина ваша була заява, що давайте не будемо спішити, поки українського прапора там немає, то його там немає.
Ну, безумовно, так і є. Дивіться, ми ж не можемо коментувати заяви пана Шойгу, бо вони ж такі трошки дивні. Ми давайте тут так розставимо крапки над «і», і все буде зрозуміло. Перше, у нас є свій план, затверджений, до речі, сьогодні ставка була Верховного Головнокомандувача. Пан Зеленський дуже активно моніторить все, що відбувається на лінії фронту, в тому числі на південному напрямку. У нас є свій план, свій сценарій звільнення території. Сьогодні, до речі, були створені якраз військово-цивільні адміністрації для частини території саме лівобережної Херсонщини. Це означає, що ми будемо по своєму плану і діяти далі. Друга складова, дійсно, для росіян Херсон дуже тяжко було обороняти, як вони це казали, тому що туди не можна було доставляти певну низку боєприпасів, живої сили і таке інше. Але між тим, протягом певного часу, останні два тижні, вони туди постійно довозили там кількість мобілізованих і таке інше. Тобто вони мінували Херсон, вони там створювали вогневі точки, тобто вони готували місто до дуже і дуже жорсткої, скажімо так, війни. Це друга складова. Третя складова. Для них принципово важливо створити фортифікаційні споруди на лівому березі Дніпра. Звідти, знову ж таки, якщо не вдасться втримати Херсон, а скоріш за все їм не вдасться втримати Херсон, знову ж таки, з точки зору логістики, бо це дуже тяжко вже для них. Сьогодні в них практично немає спроможності транспортної туди щось доставити. Але якщо вони не можуть втримати Херсон, то вони будуть його максимально руйнувати з лівого берега. Вони там створюють свої вогневі, знову ж таки, точки, вони туди підвозять сьогодні снаряди, вони туди підвозять сьогодні, знову ж таки, мобілізованих і таке інше. Тобто вони все рівно будуть жорстко пробувати затриматись на Херсонщині, так чи інакше. Тому, між тим, всі заяви Суровікіна, всі заяви Шойгу – це скоріше така інформаційно-пропагандистська кампанія, розрахована на внутрішній ринок Російської Федерації, тому що все йде по плану в них, а план в них один – покинути всю територію України, включно з окупованими в 2014 році територіями. Тому своє суспільство вони готують до того, що це буде перемога. Тобто, коли вони вийдуть на лівий берег Херсонщини, на лівий берег Дніпра, то це вони будуть вважати перемогою, тому що зупинили там вражаючі сили, як я розумію, НАТО. Тому давайте так, ми йдемо по плану, ми створюємо свої адміністрації вже, ми будемо далі просуватись в південному напрямку і в інших напрямках, і таким чином ми будемо робити ту роботу, яку маємо робити, мінімізуючи втрати серед наших військовослужбовців.
Пане Михайло, сьогоднішня ця історія затьмарила велику міжнародну подію, вибори в Америці, попередні вибори. Скажіть, будь ласка, там уже видно, що республіканці починають перемагати, і ми вже чули від них заяви про те, що Україна може не отримати від них ні копійки. Як нам розглядати ці заяви? Це як внутрішня політична боротьба, чи справді вектор підтримки України може змінитися завдяки цим виборам? І чи правда багато хто кажуть про те, що це може бути перший крок повернення Трампа у політику, велику американську політику?
Ну, ви абсолютно праві, дуже спокійно треба до цього ставитись. Тому що, ну, як ви собі уявляєте, що Сполучені Штати скажуть, ми все, не будемо підтримувати Україну, тобто ми відмовимося від цінностей, за які ми там вмирали в свій час, які прописані в нас в Конституції і флагманом яких ми є. Тому що Україна – це демократія як така, яка має заборонити авторитарію російського типу, таку екзальтовану авторитарію, і має виграти демократія над авторитарією. Це ж очевидні речі. І тому, безумовно, внутрішньополітичний дискурс, він там якби передбачав певні дискусії щодо належної чи неналежної там контролю за допомогою, яку військовою допомогою, перш за все, яку Сполучені Штати надають Україні. Але це був внутрішня дискусія з точки зору глобального позиціонування Сполучених Штатів, з точки зору репутації Сполучених Штатів, дуже важливо цю війну, яка вже йде 8,5 місяців, правильно закінчити. А правильно закінчити сьогодні можна тільки одним чином – це перемога України і обов'язкова поразка Російської Федерації. Тому що це, по-перше, доведе, що демократія набагато більш адаптованіша до сучасного світу. Це доведе, по-друге, що цінності, яким адептом яких є Сполучені Штати, важливі і за них дійсно країни готові вмирати, і Україна це доводить. Третє, це доведе ефективність саме демократичної складової світу з точки зору військово-промислового комплексу навіть, тому що тоді буде сказано, що дивіться, зброя натівського стандарту набагато більш краще, ніж та, що Росія виготовляє. Четверте, Сполучені Штати разом з Україною повернуть міжнародне право як єдиний формат спілкування. Тобто не можна буде прийти і сказати, в мене є сила, я щось тут забираю, тому визнайте це. Ні, такого не буде. І ми сьогодні виконуємо ключову роботу, яку Сполучені Штати постійно, на якій наголошують, коли вони це виконують, коли вони хочуть, щоб, наприклад, той чи інший авторитарний чи тоталітарний режим не брав на себе право одноосібно вирішувати долю інших країн чи інших етносів. Це дуже важливі складові. І, на мій погляд, репутаційно для Сполучених Штатів це історично, репутаційно виглядає дуже, дуже і дуже потужно, коли вони будуть стояти поруч з Україною, яка нанесе поразку, фундаментальну поразку таким типам режимів політичних, яким є сьогодні Російська Федерація.
Пане Михайле, дуже багато українців хвилюються за те, що постачання зброї були в правильному хронометражі і в правильних обсягах. І у зв'язку з цим хвилюються, а чи не оця зміна в політичній реальності Сполучених Штатів Америки, чи вона не призведе до того, що ленд-ліз не запрацює? У мене до вас наступне запитання. Чи не думаєте ви, що пан Байден таким чином перестрахувався, коли не надавав ленд-ліз, маючи абсолютно всі повноваження і всі дозволи, і все, що йому треба, і навіть підписи всіх, не користувався ленд-лізом весь цей час для того, щоб почати ним користуватися зараз, коли ну, республіканців трошки більше, здається, там на 20 з чимось людей.
Чекаємо ще до результатів.
Так. Як ви гадаєте, чи це не була така гра Байдена?
Ну, безумовно, ми можемо говорити і про Байдена, бо це такий фундаментально глибинний політик, який точно розуміє, що і як відбувається, і які треба превентивні речі робити для того, щоб потім мати якусь перевагу. Але між тим, давайте говорити про постачання зброї. На мій погляд, це набагато глибша проблема. Ну, вона має дві складові. По-перше, світ абсолютно довгий час не міг зрозуміти обсяг цієї війни. Тобто не міг зрозуміти, що Росія може програти. Світ якби звик за 20 років, особливо за 20 років останніх правління пана Путіна, звик до того, що Росію треба боятись. І це консервативний був підхід. Вони не могли повірити в те, що є країна, яка може зламати Російську Федерацію, в принципі, на полі бою, там, де взагалі ніхто не хотів сперечатись з Російською Федерацією. І це поступово змінювалось, розумієте? І поступово змінювалось не тільки в Сполучених Штатах, а Сполучені Штати відразу почали надавати зброю, але ми говоримо про конкретні види, які вони не хотіли надавати, а потім почали надавати. Спочатку хотіли давати тільки стінгери, потім почали давати артилерію, потім почали давати хаймерси. Сьогодні ми говоримо про інші види і ракетної зброї, і протидронової зброї, таке інше, і вони будуть давати. Так само такі ж зміни були і в європейських спільнотах, вони взагалі не хотіли нічого давати з військової точки зору, бо боялись Російську Федерацію. Сьогодні вони всі говорять, включно з паном Байденом, що ні, ми вам будемо надавати. Але є друга складова. Ви зрозумієте, що війна 8,5 місяців, інтенсивність витрат тих же снарядів, ну, ствольна артилерія, дуже і дуже величезна. Ніхто такого не накопичував, ніхто стільки не складував собі. Да? Тобто такого обсягу, крім Росії, ні в кого, ну, може, ще там в деяких інших країнах, не які мають відношення до демократичної складової, да, немає такої накопиченої зброї. Це треба було по-іншому формувати замовлення до ВПК, треба було по-іншому формувати держоборонзамовлення як таке в багатьох країнах. Сьогодні вони це вже почали робити, і ми будемо поступово отримувати все, що нам треба. Календарні плани ніхто не відміняв. Обсяги зброї, які ми вже домовились, пан президент про це постійно, кожен день опікується саме домовленості з партнерами про ту чи іншу зброю, включно з системами ПРО, з антидроновими системами, щоб захистити енергоконтури. Так ось, ми календарно, математично все, що обговорили, будемо мати. Ми просто сьогодні говоримо про можливість збільшення навіть певних видів зброї для того, щоб пришвидшити контрнаступ, деблокаду. І саме ми говоримо про ту ж бронетехніку, і ви знаєте, сьогодні ми не тільки з нашими американськими партнерами про це говоримо, ми і з німцями сьогодні на іншому рівні комунікації щодо саме бронетехніки. Тому, ви знаєте, я вважаю, що все це спекулятивно. Дуже б хотілося Росії, щоб дійсно американці, наприклад, почали якось менш активно нам допомагати. Це їх золоті мрії, але точно цього не буде. Я підкреслюю, є одна важлива складова. Сьогодні світ демократичний може виграти у імперії, яку, скажімо так, опосередковано довгий час боявся. І це зробить Україна, і це дуже і дуже історично важливо стояти поряд з нами, щоб зафіксувати факт перемоги демократичної складової як концепції управління сьогодні державами чи територіями.
Пане Михайло, щоб закрити тему Америки, сьогодні побачив заяву представника Пентагону, бригадного генерала Пета Райдера. США зроблять все можливе, щоб допомогти Україні звільнити тимчасово окуповані території до настання зими. Ми так довго чекали цих слів. Що змінилося, що змусило Америку нарешті так заговорити?
А це, от ми ж тільки що про це говорили, це поступове укорінення у свідомості наших партнерів ключової, те, про що ми з вами вже розуміли десь там через пару днів після початку повномасштабного вторгнення. Те, що Росія повинна і може, не просто повинна, а може програти, що ми спроможні виграти. Вони це теж усвідомлюють. І дивіться, що вони бачать.
Це вже ми зараз про військових конкретно говорять. Вони бачать ефективне планування операцій, багатьох операцій, не однієї, як в Радянському Союзі була, робимо ударне угрупування, да, і потім десь на якомусь місці концентруємось і починаємо там щось робити. Ні, вони бачать ефективну спочатку оборонну війну в нашому виконанні, а сьогодні контрнаступальні ефективні дії по десятку напрямків одразу. В тому числі вони бачать, що навіть на Бахмутському напрямку, там, де сконцентровано оце все ЧВК, оце все Вагнер, оце там, де Пригожин доводить генералам російським, кар'єрним генералам, що він набагато більший полководець, ніж вони. Так навіть на тому напрямку ми ефективні. Це перша складова. Друга складова, вони бачать, наскільки ефективно ми відтреновуємо своїх хлопців, да, в цих тренінгових центрах, які зроблені сьогодні в Європі, в тому числі з допомогою Сполучених Штатів. Вони бачать, як ми швидко навчаємось натівським стандартам, використання натівських стандартів зброї. Це дуже важливо. Третє, вони бачать ефективність цієї зброї в нашому виконанні. Тобто вони розуміють, що маючи певний обсяг зброї, маючи ефективне планування, маючи абсолютно ефективну вертикаль політично-військового керівництва, я маю на увазі сьогодні говорю про президента і верховну ставку верховного головнокомандувача, вони розуміють, що ми набагато більш продвинуті у військовому сенсі, ніж Російська Федерація. І крім того, і це четверте ключове, вони бачать виснаження російського військового потенціалу. Дивіться, Росія не має крилатих ракет практично, ну є ще певні залишки. Росія не має високоточної зброї, Росія не має своїх БПЛА. Безумовно, Росія пішла до цього в Тегеран. Сьогодні пан Патрушев туди відправився для того, щоб вимолити ще певну кількість дронів, певну кількість крилатих балістичних ракет для того, щоб продовжити свою цю агонію, бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Але аналітика показує, що Росія не може воювати в сучасних типах війни. І про це говорять американські військовослужбовці.
Пане Михайло, ми сьогодні говорили про події сьогоднішнього вечора. Ну, а я думаю, що фраза, яку я зараз вимовлю, вона претендує на фразу сьогоднішнього вечора, і вона належить авторству Андрія Борисовича Єрмака, який написав в своєму телеграм-каналі: «Дехто думає, що дуже хитрий, але ми на крок попереду». Ну, от така багатообіцяюча фраза, яка, очевидно, ну, якраз про те, що відбулося там у них між Шойгу і Суровікіним, і про те, що відбувається насправді в реальності на правому березі Дніпра на Херсонщині. Скажіть, будь ласка, та.
Пані Наталю, дивіться, ви просто зафіксували через цитату пана Єрмака, зафіксували те, що ми, на відміну від російського військово-політичного керівництва, знаходимось постійно в оперативно-інформаційному потоку. Тобто ми розуміємо процеси, причини і наслідки. Ми розуміємо логіку процесів, які відбуваються, і що буде завтра, і що буде післязавтра. Це, до речі, Ще одна характерна риса цієї війни. Росія живе в ілюзіях, в тому числі у військових ілюзіях. Ми живемо виключно в аналізі оперативної інформації, не тільки військової, безумовно, а й політичної складової цієї інформації.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, вже от G20, і зрозуміло вже, хто з президентів туди точно не поїде, вже заявили, що Путіна там не буде, Зеленський буде, хоч і онлайн. Які в нас задачі і виклики стоять на цьому великому, такому поважному зібранні?
Ні, можна звузити питання, пане Михайло? Скажіть, будь ласка, нас всаджують за переговори?
Ні, ні, це неможливо. Це неможливо, тому що як тільки ми сядемо за переговори, яких ще не існує, тому що переговорна позиція є тільки в Україні. Знову ж таки, тому що ми об'єктивно оцінюємо, що відбувається, в тому числі на полі бою. Наша переговорна позиція абсолютно конкретно зафіксована в 5 пунктах пана Зеленського. Він сказав: звільнення території, тобто відвід російських військ повністю. Далі, повернення Росії до міжнародного права, для того, щоб було зрозуміло, що в односторонньому порядку не можна собі там щось анексувати і сказати, це вже наше. Друге, третє, це компенсація обов'язково. Ніхто ж, хтось не має ж компенсувати все, що зруйнувала Російська Федерація. Четверте, це спецтрибунали, тому що якщо не буде покаране зло, військові злочинці, то нічого не буде. І нарешті ключове, це інший формат безпекового контуру. Це може бути військовий альянс, це можуть бути гарантії безпеки. Це конкретна переговорна позиція. Щодо російської сторони, так Росія ніколи не пропонувала переговори як концепцію. Росія пропонувала або ультимативне виконання. Дивіться, ми програємо вам війну, вони казали, да? Ну, на військовому полі бою, да? На театрі військових дій. Але ми все рівно хочемо, щоб ви нам віддали територію і сказали, що ви програли.
Ні. Пане Михайло, рот Захарової сказав, що тепер ми без умов ми готові на переговори.
Але зважаючи на ситуацію, що склалася, вони так цікаво теж викрутили.
Ні-ні-ні, так це ж без умов. Да, це ж без умов, так вони і хочуть, дивіться, вони і хочуть сказати, дивіться, ми ж зафіксували, що ми забрали вас там певну частку Херсонської області, певну частку Луганської, Донецької, Запорізької, оце наше. А все інше давайте проговорити, ми не будемо бити вам по інфраструктурі. Нас з вами ж це не влаштовує, це ж нонсенс, правильно? Тому що ми прекрасно розуміємо, для чого, і це друга складова цього процесу переговорного. Вони хочуть отримати тимчасове припинення вогню. Вони готові не бити по електромережам нашим, але вони хочуть за цей час отримати оперативну паузу для того, щоб оці ж 2-3 місяці мати під рукою, за які вони хочуть відмобілізованих відтренувати, десь знайти ще додаткову зброю, побудувати оці фортифікації першого, другого, третього ешелону, натягнути сюди нам знову ж таки оці всіх призовиків і таке інше.
Тобто вони хочуть підготуватись до наступного етапу війни. Тому що ви розумієте, що не закінчена війна, а лінія розмежування, наприклад, це знову ж таки, як в 14-му було, так і сьогодні, це буде незакінчена війна, а тим паче з такою ненавистю, з якою вони до нас ставляться, і тим паче, якщо Путін продовжує після 8,5 місяців казати, що такої держави, як Україна, ніколи не існувало і не має існувати, це не до держава. Вони ж нас ненавидять за те, що ми їх принизили оці 8,5 місяців, і вони потім підуть знову на наступний етап війни проти України. Нам з вами це точно не вигідно, і це не переговори, це абсолютна брехня з боку Російської Федерації. І між тим, так ось, для чого G20 нам потрібно? Тому що пан Зеленський має зафіксувати для лідерів інших країн. Безумовно, там буде G7, да, наприклад. Для цих країн все зрозуміло. І причини, і наслідки війни, і чому війна має правильно закінчитись. Але для інших країн пан Зеленський має зафіксувати наступну думку, дуже важливу думку. Дивіться, ніколи, будь ласка, ми розуміємо всі там бізнес-вигоди, там демпінгові ціни, які сьогодні пропонує Російська Федерація, але ніколи не підтримуйте вмираючі політичні режими. Росія – вмираючий політичний режим. Це історично невигідно, це стратегічно невигідно. Я кажу про країни, там, скажімо, Латинської Америки, азійські країни і таке інше. Тобто президент хоче намалювати для них, чому ця війна закінчиться обов'язково так, як треба Україні. Чому це вигідно світу в цілому, в тому числі цим країнам, і чому їм не вигідно, стратегічно невигідно підтримувати Російську Федерацію. І це дуже і дуже важливий майданчик.
Угу.
Дякуємо вам за розставлені акценти.
Дякуємо.
Да, і будемо спостерігати за тим, що відбувається все ж таки на Херсонщині. Дуже хочеться, дуже скучили за такими новинами.
Так, дякую вам. Так.
Спасибі. Тихого вечора.
Дякуємо. Михайло Подоляк, радник очільника Офісу Президента України. Ну а ми повернемось за хвилинку.